Тривожно думати, що системи та структури, які нас оточують і якими ми часто захоплюємося, можуть бути мовчазними вираженнями сили, яка з початку часів прагнула формувати думки та контролювати вибір. Найбільше тривожить усвідомлення того, що ця сила не кричить. Вона шепоче, спокушає та ідеально маскується. Звір, описаний в апокаліпсисі, може здаватися далеким міфом, але його дії ближчі, ніж ви думаєте. За політикою, модою і навіть рухами, що обіцяють прогрес і свободу, криється прихований ризик, втрата автономії, підміна правди ретельно побудованим наративом. Це відео не має на меті посилювати страх чи підживлювати апокаліптичні фантазії, а щоб відкрити нам очі на ознаки, які часто залишаються непоміченими. Питання, яке виникає не в тому, чи діє звір, а в тому, як і де він впливає на наше життя. Тож, якщо ця тема вас зацікавила, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк під відео. Ваша присутність зміцнює цю спільноту людей, які хочуть бачити не лише зовнішність. І, звісно, продовжуйте до кінця, бо розповідь, яка починається зараз, розкриє аспекти, про які ви майже ніде не чули. Море на сторінках Святого Письма ніколи не є просто масою солоної води. Він постає як повторюваний символ хаосу, нестабільності та загрози. Від Буття, перша глава, друга вірш, коли Дух Божий ширяв над поверхнею води. І до того часу, як Йону проковтнула велика риба посеред бурі, море розглядається як простір, де божественний порядок ще не повністю встановлений. Тому глибоко показово, що звір з'являється саме звідти, де панує невпевненість і де проявляються неконтрольовані сили. Ця деталь говорить про те, що системи влади, як і сам звір, живляться безладом і нестабільністю. Вони не виникають на твердій мирній землі, а виринають з бурхливих вод, де люди вразливі, шукаючи безпеки та напрямку. Отже, море символізує неспокійні народи, як слушно зазначається в Ісаї сімнадцять дванадцять. Горе ж гаміру багатьох народів, що ревуть, як реве море. Отже, звір – це не що інше, як уособлення цієї колективної турбулентності, яка прагне організуватися під сильним, хоч і гнітючим керівництвом. Також присутній елемент страху. Глибока вода завжди асоціювалася з жахом невідомого, з небезпекою, прихованою під спокійною поверхнею. Звір виринає не під чистим небом і спокійними водами, а з темних глибин, підкріплюючи ідею про те, що зло використовує страх, щоб проявити себе.
Хаос породжує паніку, а паніка, у свою чергу, відкриває двері для прийняття будь-якої форми правління, яка обіцяє порядок, навіть якщо зрештою вона призводить до гноблення. Цей зв'язок між морем і бурхливими націями підкреслює, як системи панування виникають у часи кризи. Коли соціальні структури руйнуються і надія згасає, для харизматичних та владних фігур природно знайти благодатний ґрунт. Тому образ звіра, що піднімається з моря, є не лише апокаліптичним, а й глибоко реалістичним, вказуючи на те, як історія людства позначена циклами хаосу та централізації влади. Крім того, у цій сцені є тонка іронія. Ісус у Євангеліях демонструє свою силу, заспокоюючи бурі та ходячи по воді. Як записано в Євангелії від Матвія чотирнадцять двадцять п'ять. Він є втіленням влади над хаосом. Звір, навпаки, є дочкою цього хаосу, породженою та підживленою ним. Цей тонкий контраст змушує нас усвідомити, що не всі влади однакові. Одна звільняє, інша ув'язнює, хоча обидві діють на основі води. І саме з цього моменту виникає ще більш інтригуюче питання – хто дає владу звіру? Зрештою, жодна сила не піднімається сама по собі. Завжди є джерело, прихована чи явна підтримка, яка його підтримує. Таким чином, погляд переходить до фігури дракона та його інтригуючих стосунків зі звіром, які заслуговують на ретельне розкриття. Поява звіра в тринадцятому розділі об'явлення не залишається непоміченою уважними очима. Ось вона виринає з моря, велична та тривожна, з сімома головами та десятьма рогами. Кожна деталь його появи – не просто випадковість, а щільна символічна мова, що проєктує гібридну істоту, що уособлює хаотичне злиття кількох систем влади. Йдеться не лише про грубу силу, а про складну структуру, що має коріння в різних сферах панування – політичній, військовій, культурній та релігійній. Сім голів нагадують про множинність лідерів та імперій, які протягом історії повставали проти справедливості та правди. Кожну голову можна розуміти як стовп влади, окреме обличчя того ж гнітючого тіла, яке дуже добре знає, як адаптуватися до часу та контексту. Ця адаптація, власне, і робить звіра ще небезпечнішим. Він не завжди проявляє себе однаково, а пристосовується до людських слабкостей і бажань. Десять рогів не залишають жодних сумнівів. Вони є класичними символами влади та панування. Ріг мовою Біблії символізує владу, а тут число десять вказує на повноту претензій уряду.
Недостатньо просто панувати над територією чи народом. Звір прагне повного, всеохоплюючого панування, що охоплює не лише географію, а й свідомість. Як ми можемо забути Даниїла сім сім, де подібне бачення підкріплює ідею політичних систем, які зростають і руйнуються без милосердя. А потім є корони, що прикрашають роги, сигналізуючи про очевидну легітимізацію цієї влади. Це не просто якась там сфера, а така, що представляє себе як легітимну, ніби вона благословенна чи уповноважена силами, що керують світом. Ця деталь спонукає до роздумів, скільки разів в історії влада одягалася в справедливість, щоб приховати свої кіхті гноблення. Отже, звір не задовольняється тим, що є могутнім, їй потрібно поклонятися, поважати, боятися. Його гібридний вигляд, що поєднує елементи леопарда, ведмедя та лева, як описано в об'явленні тринадцять два, підкріплює цю ідею жахливого синтезу. Кожна тварина сама по собі несе символіку сили та агресивності, але разом вони утворюють істоту, що виходить за межі природи, архетип, що вислизає від людської логіки. Ця конфігурація стосується розуміння того, що зло часто проявляється не в чистому вигляді, а як збочене поєднання кількох привабливих і страшних характеристик. Саме ця складність викликає занепокоєння та готує ґрунт для наступних роздумів. Місце, де з'явилася ця фігура, море, не є другорядною деталлю, а обстановкою, яка ще більше розкриває нестабільну та хаотичну сутність звіра, прокладаючи шлях до розуміння того, чому він виринає з бурхливих вод і що це означає для тих, хто шукає духовного розпізнання. В апокаліптичному наративі немає автономної влади. Будь-яка влада, чи то законна, чи то хибна, має своє походження, звір не є винятком. Згідно з об'явленням тринадцять два, змій дав йому свою силу, свій престол та велику владу. Це навмисне перенесення, схвалення, яке узаконює дії звіра у видимому світі. Ці близькі стосунки показують, що сила звіра не народжується з нічого, а запозичена, як продовження самого дракона, класичного символу стародавнього змія, сатани, як описано в об'явленні дванадцять дев'ять. Ця динаміка розкриває щось лякаюче. Зло не завжди проявляється безпосередньо. Він воліє діяти через системи, структури та інституції, маскуючи своє духовне походження під політичними, економічними та ідеологічними масками. Таким чином, дракон залишається прихованим тоді, як звір діє публічно, спокушаючи, пригнічуючи та впливаючи. Те, що ви бачите, це дії звіра. Те, що часто ігнорується, так це розум, який висловлює все, що стоїть за ним. Ця артикуляція надзвичайно складна. Трон, запропонований звіру, символізує простір управління, де приймаються рішення, що стосуються мільйонів. Авторитет, у свою чергу, вказує на здатність впливати та формувати цілі культури. Тож неважко побачити, як цей опис виходить за рамки релігійної уяви та торкається повсякденних реалій, будь то авторитарні уряди, величезні корпорації чи ідеологічні рухи, що визначають моделі життя, споживання і навіть мислення. І звідси випливає вагомий урок. Духовне розпізнавання ніколи не може обмежуватися зовнішністю. Необхідно зрозуміти, хто насправді надає повноваження системам, які формують суспільство. Сам апостол Павло в посланні до Ефесян шість дванадцять застерігає, що наша боротьба не проти крові та тіла, але проти духовних сил злоби піднебесних. Тобто не кожна потужна структура, яку ми бачимо, насправді є лише людською. Справді, можливо, цим керує якась невидима сила. Усвідомлення цього вимагає більше, ніж інтелектуальні знання. Потрібна духовна чутливість і мужність, щоб не піддаватися системам, які, хоча й здаються стабільними, приховують корумповане коріння. Тому важливо поставити собі питання, хто або що стоїть за владою, яка вимагає від нас лояльності, захоплення і навіть обожнювання. Зрештою, як сказав сам Ісус, ніхто не може служити двом господарям. Матвія шість двадцять чотири. Таке розуміння походження сили звіра створює сприятливе середовище для роздумів над одним із його найцікавіших аспектів – смертельно пораненою, а потім загоєвою головою. Очевидна невдача перетворюється на тріумф, що обманює натовп і ще більше посилює його спокусу. Явище, яке не можна ігнорувати. Мало які зображення вражають так само, як зображення голови звіра, яка смертельно поранена, дивом одужує. В об'явленні тринадцять три сказано: здавалося, що одна з його голів мала смертельну рану, але смертельна рана загоїлася. Ця деталь не лише гротескна, а й стратегічно символічна. Вона говорить про системи, які, навіть якщо їх похитнути, ніколи по-справжньому не зникнуть. Те, що здається руїною, насправді є лише паузою для ще сильнішого, спокусливішого, смертоноснішого повернення. Хибна надія – це велика перевага цього явища.
Коли падає гнітюча система, люди зітхають з полегшенням, вірячи, що зло переможене раз і назавжди. Однак з часом вони усвідомлюють, що те, що здавалося мертвим, знову повстає, хоча й з новим виглядом. Саме це відбувається з ідеологіями, урядами, імперіями та навіть інституціоналізованими релігіями. Вони переосмислюють себе, адаптуються та повертаються на сцену, часто з більшим народним сприйняттям, ніж раніше. Ця динаміка показує, як звір діє розумно. Він не лише виживає, а й перетворює свою рану на аргумент сили, ніби кажучи світові: «Я переміг навіть смерть». Це створює ауру непереможності, яка спокушає та надихає. Багато хто дозволяє собі переконатися, що якщо щось так сильно опирається, то воно має бути гідним довіри. Отже, загоєна рана – це видовище, ретельно поставлене, щоб викликати захоплення та обожнювання. Крім того, це зображення підкріплює ідею стійкості репресивних систем. Навіть коли вони здаються знищеними, їхнє коріння залишається прихованим, чекаючи слушного моменту, щоб знову прорости. Так було з Римською імперією, залишки якої й досі впливають на нас, або з тоталітарними ідеологіями, які, хоча й засуджуються, наполягають на відродженні під новими прапорами. Цикл повторюється, підживлюваний людською нездатністю розпізнати зло та остаточно порвати з ним. Ось чому цей обман такий небезпечний. Загоєна рана натякає на те, що звір володіє вищою, майже божественною силою, яка робить його безсмертним в очах людей. Це явище призводить до оплесків натовпу, як описано в об'явленні тринадцять чотири. І поклонилися звіру, кажучи, хто подібний до звіра, хто може воювати з ним. Відчуття колективної безсилля підживлює некритичне прийняття, одну з найбільших небезпек сплячої духовності. З огляду на цей сценарій, неминуче варто задуматися про наступний крок звіра. Недостатньо захоплюватися його очевидним безсмертям. Вона бажає і вимагає поклоніння. Поклоніння, яке є не лише духовним, а й формує поведінку, цінності та цілі культури, зміцнюючи свій вплив неперевершеним та всебічним чином. Захопливість, яку викликає звір, не обмежується його жахливим виглядом чи вражаючою стійкістю. Вона завойовує не лише страхом, а й розумним та витонченим спокушенням. В об'явленні тринадцять восьми сказано, що звірині поклоняться всі мешканці землі, чиє ім'я не записано в книзі життя.
Це показує, що його вплив виходить за рамки прямого примусу, проникаючи в колективну уяву, формуючи спосіб життя, цінності та прагнення. Ця спокуса відбувається через системи, які, на перший погляд, здаються нешкідливими, навіть корисними – розваги, мода, ідеології та навіть релігійні дискурси. Звір не завжди з'являється з оголеними зубами, часто посміхається, обіймає та пропонує те, що люди хочуть почути. Ось так гнітючі системи увічнюють себе, пропонуючи швидкі рішення, негайні задоволення та, понад усе, ідентичність. Зрештою, хто не хоче належати до чогось більшого, навіть якщо сам того не усвідомлюючи, ним це керує. Але коли спокушання недостатньо, в гру вступає нав'язування. Звір створює середовище, в якому опір стає майже неможливим, чи то через закони, політику, чи соціальний тиск. Культура формується навколо її цінностей, а тих, хто не дотримується, сприймають як відсталих, ворогів або навіть загрозу. Переслідування святих, описане в об'явленні тринадцять сім, є доказом цього. Справа не лише в тому, щоб терпіти звіра, а й у тому, щоб поклонитися йому або страждати від наслідків. Цей цикл спокушання та примусу створює атмосферу, де свобода ніби існує, але є ілюзорною. Люди вважають, що роблять автономний вибір, хоча насправді вони дотримуються сценаріїв, ретельно написаних силами, які маніпулюють їхніми емоціями, бажаннями та страхами. Ось чому духовне розпізнавання є настільки фундаментальним. Воно дозволяє нам бачити за межами видимості, усвідомлюючи, де закінчується вибір і починається маніпуляція. Цікаво відзначити, що звір не нав'язує безпосередньо релігійну відданість у класичному розумінні, а пропагує абсолютні ідеології, які стають незаперечними. Кожен, хто наважується ставити під сумнів, замовчується, маргіналізується або його навішують ярлики. У цьому полягає сила нав'язаного поклоніння. Воно створює такий масовий консенсус, що здаватися незгодним стає героїчним вчинком, але також надзвичайно небезпечним. І хто не бачив цього в різні епохи та культури протягом історії. Це панування над масами через спокушання та нав'язування готує ґрунт для ще глибших роздумів. Як звір діє протягом історії, приймаючи різні обличчя, одягаючись у новий одяг, але завжди зберігаючи свою сутність недоторканною. Питання, яке змушує нас дивитися не лише на минуле, а й на сьогодення, уважно та критично.
Звір, детально описаний в об'явленні, ніколи не був ізольованим поняттям, обмеженим останніми сторінками Біблії. Навпаки, воно уособлює гнітючі системи, які з часів найдавніших цивілізацій формували світ за своїм образом. Вавилонська імперія з її жагою до абсолютної влади, чи Рим з його невблаганною військовою машиною – це історичні приклади, що відображають численні голови звіра, який завжди готовий перевинайти себе, щоб зберегти контроль. Цю історичну присутність звіра легко простежити. У кожній імперії, що виникла, можна спостерігати ту саму динаміку панування, спокушання та насильства. Даниїл сім з його видінням про чотирьох великих звірів передбачає це тлумачення, показуючи, як гноблення набуває різних форм залежно від контексту та часу. Кожна імперія вважає себе унікальною та вічною, але по суті вона несе той самий дух контролю, який характеризує звіра апокаліпсису. У сучасну епоху образ звіра не зник, щойно переодягнувся. Авторитарні політичні системи, тоталітарні ідеології та навіть великі транснаціональні корпорації часто набувають рис, типових для звіра: контроль над інформацією, маніпулювання бажаннями та придушення тих, хто наважується не погоджуватися. Обличчя змінилося, але суть залишається. Сила, яка організовує маси, обіцяючи безпеку та прогрес, але часто вимагаючи дуже високої духовної ціни. Ця сталість звіра, що перетинає епохи та культури, запрошує нас до критичного сприйняття сучасного світу. Не всі інновації є нейтральними, ані не всі прогресивні дискусії справді визволяють. Звір зі своєю здатністю до адаптації дуже добре знає, як захоплювати людські прагнення та перетворювати їх на інструменти контролю. Тому важливо запитати, які системи сьогодні відображають цей архетип, навіть якщо в замаскованій формі, і йдеться не про панікерство чи теорії змови, а про зріле та розсудливе духовне прочитання. Ісус у Євангелії від Матвія двадцять четвертий двадцять четвертий попереджав: «Постануть лжехристи та лжепророки і будуть чинити великі ознаки та чудеса, щоб обдурити, якщо можливо, навіть вибраних». Іншими словами, обман ніколи не буває очевидним, а витонченим, спокусливим та привабливим. Звір нав'язує себе не лише силою, а й харизмою та обіцянкою світлого майбутнього. З огляду на цю історичну безперервність звіра стає неминучим поглянути на тих, хто протягом століть чинив опір цій владі.
Люди, які навіть зіткнувшись із загрозою переслідування, залишалися вірними своїм принципам, показуючи, що попри видиму силу звіра завжди є місце для опору, мужності та надії, рух, який те заслуговує на увагу. Серед спокуси та гнітючого правління звіра опір святих стоїть як мовчазне, але непохитне свідчення. В об'явленні тринадцять десять сказано: тут терпіння та віра святих. Це не збройний чи політичний опір, а духовний, що ґрунтується на вірності та розсудливості перед обличчям системи, яка вимагає необмеженого поклоніння. Святі навіть під загрозою смерті вирішують залишатися вірними, підтримувані не силою, а надією. Цей опір не імпульсивний і не мотивований порожнім героїзмом. Воно виникає з глибокого переконання, що існує вище царство, невидиме для очей світу, але цілком реальне для тих, хто вірить. Так само, як і три єврейські юнаки, які відмовилися вклонитися статуї Навуходоносора, Даниїла три. Опір святих звіру є свідомим вибором тих, хто віддає перевагу печі, а не компромісу з помилкою, вчинок, який не прагне оплесків, а залишається непохитним заради любові до правди. Однак опір не звільняє від страждань. Навпаки, в об'явленні тринадцять сім сказано, що звіру дано було вести війну за святими та перемогти їх. Цей уривок викликає занепокоєння, оскільки він показує, що в очах світу звір ніби торжествує над вірними. Але ця очевидна невдача насправді є найпотужнішим свідченням. Перемога віри вимірюється не відсутністю болю, а сталістю, навіть коли все здається втраченим. Таке ставлення надихає на цінний урок. Справжній духовний опір не обмежується грандіозними вчинками, а виявляється у повсякденному житті, у, здавалося б, незначних, але значущих виборах. Відмова від прийняття цінностей, що суперечать Царству Божому, збереження цілісності, коли всі інші корумповані, або просто збереження надії, коли панує відчай. Це практичні форми опору, прості жести, які разом будують нездоланні стіни для звіра. Більше того, цей опір є колективним. Хоча кожен святий має свою власну боротьбу. Біблійний образ натякає на спільноту витривалості, яка підтримує одне одного у вірі. У посланні до євреїв десять двадцять п'ять закликається: Не переставаймо зустрічатися разом, як деякі мають звичку робити, але підбадьорюймо один одного. Опір не відбувається поодинці, а переживається у єдності, де слабкість одного компенсується силою іншого, а надія живиться взаємною присутністю. І саме цей мовчазний, але дієвий опір вимагає суттєвого роздуму. Як же тоді звір продовжує впливати навіть перед обличчям тих, хто чинить опір? Відповідь криється в його здатності формувати системи, які часто діють непомітно, зумовлюючи вибір, поведінку та переконання, вплив, який зберігається й донині і який потребує ретельного розкриття. Образ звіра належить не лише минулому, а й не обмежується есхатологічним майбутнім. Це архетип, який зберігається, діючи через системи та структури, що формують вибір, поведінку та переконання людей, часто навіть не усвідомлюючи цього. Йдеться не лише про авторитарні уряди, а й про ідеології, моду, економічну політику та навіть релігійні пропозиції, які, хоча й здаються нейтральними або навіть доброчесними, зрештою підпорядковують совість невидимій, але реальній формі. Цей архетип діє непомітно, впроваджуючи цінності, звички та очікування через такі механізми, як медіа, споживання та культурні наративи. Таким чином, звір діє не стільки як кричущий монстр, скільки як спокусливий шепіт, що спонукає людей формувати свій світогляд відповідно до інтересів, які насправді не є їхніми. Небезпека полягає саме в тонкості, адже те, що не сприймається як загроза, навряд чи буде предметом боротьби чи сумнівів. Цікаво спостерігати, як апокаліпсис передбачає цю динаміку, описуючи не лише гротескний вигляд звіра, але й його вражаючу здатність спокушати, контролювати та стандартизувати. Звір диктує, що є прийнятним і бажаним, тоді як ті, хто чинить опір, маргіналізуються. Ця логіка залишається живою в системах, які пропагують культуру успіху за будь-яку ціну, або які перетворюють людські цінності на товари, що підлягають обговоренню, породжуючи некритичну та автоматичну слухняність. Ось чому символ звіра такий актуальний сьогодні. Він показує, що сили, які формують суспільства, це не просто людські рішення, а вираження системи, яка прагне сформувати індивіда, навіть не усвідомлюючи цього. Таким чином, духовне розпізнавання стає незамінним інструментом для тих, хто бажає залишатися вільним від несвідомого послуху.
та культивувати життя, кероване свідомим вибором, узгодженим з вищими цінностями, а не лише з сучасними тенденціями. Ця перспектива також дає надію, оскільки показує, що хоча звір є могутнім і впливовим, він не непереможний. В об'явленні чотирнадцять один описано тих, хто позначений іменем Агнця, чинить опір і залишається непохитним. Іншими словами, навіть у світі, насиченому системами, що тиснуть на конформізм, завжди знайдуться ті, хто живе по-іншому, сигналізуючи про те, що інша форма існування можлива, навіть коли контекст говорить про інше. І саме на цьому етапі розповідь не закінчується, а закликає до пильної та рефлексивної позиції. Звір не представляється з іменем, яке йому дає Святе Письмо, а зі знайомими обличчями, прийнятними промовами та спокусливими пропозиціями. Розуміння вашої ефективності вимагає більше, ніж просто інформації. Це вимагає мудрості, мужності та, понад усе, щирої готовності поставити під сумнів те, що на перший погляд здається нешкідливим, але в глибині душі мовчки формує долю людей і народів.